Друзі, всім привіт! Вирішив зняти ще одне коротке відео по Fusion плагін гібриду. Це у нас комплектація Energy Titanium, підзаряджаємий гібрид. На одному заряді проїжджає а, від тридцяти п'яти до сорока кілометрів, це так в середньому, в залежності від того, там довгі, короткі поїздки. Максимально вдавалось п'ятдесят два проїхати кілометри, але це коли трошки холодніше літом, коли кондиціонер працює, то в районі сорока треба розраховувати. А, по пошкодженнях машини було пошкоджений капот, фара, крило, бампер, кріплення в телевізорі було зламане. Телевізор поміняли на новий, бампер поміняли на новий, фару взяли БУ на шроті, от десь тут є оригінальна фара. Капот в колір знайшли також на шроті оригінальний, крило також оригінальне в колір. Також загнали машину на діагностику ходової на вібростенд. А, знайшли передню праву стойку, що на підході, то ми її вже поміняли. А далі, що в нас ще тут малювалося, оці от елементи по стоєчках переходом десь малювали, бо капот як пошкодили, то воно по стойках чуть вдарило. З того, що ще по машині мальовано, то це передня права дверка, вона ж десь в Америці була мальована, без шпаклівки. Все решта по машині йде в рідній фарбі. Обслужили машину повністю, зараз замінили масло у двигуні, фільтр масляний, фільтр повітряний, фільтр салону. Докупив оригінальну зарядку фордовську, переробили її на двісті двадцять вже, от є вже велика двісті двадцять, десь там приблизно два кіловати зарядка. Купив ще такий насос разом з ремкомплектом, там всередині ще є спеціальна рідина, що якщо колесо спускає, то воно його заклеїть. От масло ось таке влили, оригінальний Ford. А фільтр салону і фільтр е, повітряний на двигун, то ми взяли не оригінальний фільтр, на масло оригінальний поставив, єдине, що коробки від нього в мене не лишилося. Більш детально по машині, по комплектації, відео з прибором, а по всяких різних функціях є ще одне в мене на каналі, там таке трошки довше відео, на хвилин дванадцять. Я силочку на це відео лишу в описі.